двадцяте вересня щороку об'єднує понад сто чотирнадцять мільйонів учасників з більше ніж двохсот країн у єдиній меті – зробити наш світ кращим. Всесвітній день прибирання не пройшов стороною і повз нашого міста. В різних куточках Шостки люди створювали ініціативні групи і наводили лад, хто біля власних будинків, хто біля своїх офісів. Місцева молодь також не залишилася осторонь. Від самого суботнього ранку Макар Гулинок, голова студентської ради коледжу Кожедуба, разом зі своєю ініціативною командою вийшли на локацію біля Шосткинського інституту та озера.
Не у всіх, звичайно, є бажання прибирати, але у нас все одно знаходяться, знаходяться екосвідомі громадяни, які нам допомагають, які, з якими ми співпрацюємо, прибираємо все це сміття. Тобто ми хочемо таким чином показати іншим людям для того, що ну, треба долучатися до таких виду екологічних акцій, для того, щоб наше місто було чистим та охайним. А обрали цю локацію, тому що е, ми е, цьогоріч ще у кінці весни тут також цю екологічну акцію влаштовували. Ну і, в принципі, почали займатися по цій вулиці біля озера. Там ще команда від Ігоря Орловського поставили столи, стільці для того, щоб люди змогли там прийти, сісти, відпочити, подивитися на краєвиди красиві, нами очищені.
Марина Гулинок не тільки свідома екоактивістка, але й любляча мама свого сина, яка завжди підтримує його у всіх починаннях, особливо таких необхідних і корисних, як прибирання міста. Каже, що дуже прикро, коли люди неохоче долучаються до таких гарних ініціатив, адже гуртом навести порядок у Шостці було б значно скоріше.
Люди е, люблять е, сміття фотографувати, е, викладати у соцсетях, в соцмережах, але прибирати не дуже люблять, на жаль. А, але <clears throat> ми сподіваємось, що це зміниться. Ми покажемо приклад все одно. Я прийшла е, з меншим синочком підтримати сина, тому що він е, схотів цю акцію розпочати в місті в нашому. Чому саме ця локація? Тому що тут, на жаль, немає урн, немає вивозу сміття. Тому, користуючись нагодою, я б хотіла звернутися до міськвиконкому, до мера, до депутатів, до Зеленбуду, до е, У Ж К Х Милашенко. Якщо можна, розглянути цей вопрос, це питання і, ну, хоча б організувати вивіз сміття.
А ось і молодший з Гулинків. Разом з мамою та старшим братом Дамір впевнено крокує з пакетом, очищаючи наше місто від непотребу. В свої чотири рочки малеча вже знає, що не можна смітити на природі і вулицях міста. Тому, незважаючи на ранок вихідного дня, своїми маленькими рученятами робить Шостку чистішою і закликає дорослих не смітити, адже сам так не робить.
І ви не кидайте.
А чого ти прийшов?
Щоб убирати сміття.
А навіщо треба убирати сміття, ти знаєш?
Щоб було чисто.
Дмитрій теж завжди поруч із другом Макаром. Вони і навчаються, і відпочивають, і приносять користь рідному місту разом.
Після роботи хотілося виспатись в свій вихідний, але я тут. Тому що потрібно допомагати своєму місту, тому що я тут зі своєю дівчиною доволі часто проводжу свій час на цьому озері, а біля інституту проходимо. І завжди тут є сміття. Мені здається, цьому причина те, що немає достатньої кількості смітних баків. Що з цим робити? Їх встановлювати або десь велику урну, щоб туди зносили сміття. І тоді ймовірність того, що люди хоч якийсь відсоток будуть туди нести, більше.
Тут дійсно прекрасне місце для проведення свого дозвілля і відпочинку. Біля озера навіть встановлені збиті з піддонів лавки та столик. А от зі смітниками насправді біда. Тому несвідомі громадяни, які протягом весни та літа з радістю відпочивали в цих місцях, часто не прибирали за собою, віддаючи перевагу тому, аби викинути сміття в кущі. Проте екоактивна молодь не здається і регулярно збирається, аби допомогти природі та нам всім побачити прекрасне, а не купи сміття і бруду, навіть замасковані в чагарниках подалі від очей.